Вітаю. Подивіться, Вадим Івченко, нардеп від «Батьківщини», розказує, що вони створили, які умови ТЦКшникам, щоб не було бусифікації. Послухайте.
Т Ц К С П сьогодні позорить сьогодні Україну у світі. Оця бусифікація, яка е, іде по нашим телеграм-каналам і відео знімають українці, воно тільки дає нам великі мінуси. Є всі правові можливості у Т Ц К, і ми це створили законом. Якщо потрібно, робіть, будь ласка, підзаконні акти задля того, щоб ми боролися з ухилянством і люди виконували свій громадянський обов'язок.
Почули, так? <laughs> Ну, красавчик. Красавчик. Подивіться, здоровий бугай, здоровий мужик, боксер. А він же ж не воює, що він створив? Створили вони умови, щоб нормально забирати всіх в армію. А чого ж ви не йдете в армію? Мало того, що ви не йдете, ви не ходите на засідання постійно, там Гончаренко це освітлює. Ваші ж близькі рідні, ніхто не буде воювати, не воював. Оточення ваше. Те, що я знаю з оточення того ж самого Вадима Івченка і всіх інших депутатів, вони ж інваліди всі там. Всі інваліди.
Где этот чертов инвалид?
Не шуми, я инвалид.
Голови е, О Т Г, ті, що там десь примазалися в області, ще де-то, в районі, вони ж всі інваліди. Розумієте, так? Оце вони такі нам умови створили, да? Інше питання. Кум його продав ось бізнес, свалив нафіг за бугор. Ось недавно вони свій бізнес продали. І що далі? Іде? А чого ж ви не воюєте? Чого ж ви не служите? Що сталося? Які умови ви там нам вирішили створювати? Люди добрі, це просто маразм. І за що я кажу, що ми не маємо з вами, будуть, дасть Бог, там колись вибори, голосувати за старих, за старі партії, за цих брехунів, за цих е, відказників, е, що переховувалися е, всю, весь цей час війни. Розумієте, друзі? Нардепи нам там створюють якісь умови, вони допомагають Т Ц К, навіть МСЕК закрили, тільки невідомо, е, що вже нема бусифікації, чи МСЕКи не працюють і тепер... А куди гроші носить? Куди будуть носити гроші, щоб кінти оцих е, нардепів купили собі е, інвалідність? Куди вони будуть носити гроші? І що далі? Ну, що далі? А далі ось нардеп, це ж не я говорю, це народний депутат Анна Скороход.
Розказує про те, які йдуть розкрадання е, в частинах там на Сході, так? Е, ту ж саму солярку продають, бензин. Ну, це ж ми знаємо з вами ці факти. А в підтвердження, подивіться, польський міністр труда Петро Кульпа
Ми можемо дуже багато говорити. Ми можемо говорити і про те, як ми втрачаємо техніку через те, що вона не змінює позиції, да, не змінює позиції вона через те, що командування продало паливо.
з вами ці факти. А в підтвердження, подивіться, польський міністр труда Петро Кульпа, я, ну, його не перший раз чую,
На самом деле, правда такая, что Украина получала очень мало. И реально, когда посмотрят на цифры, посмотрят на это, увидят. Но с другой стороны, увидят другое, что огромная часть средств воровалась в Украине. От тридцати до пятидесяти процентов, вне зависимости от направления. С ворованных денег можно бы создать годовой бюджет поддержки для Украины.
такий дядько дуже розумний. І він каже, вся допомога, і Польщі в тому числі, яка приходила сюди, з половини розкрадалася. І ви хочете сказати, а де ж її крали? А її крадуть везде. В кожному селі крадуть. Хтось гуманітарку, хтось якогось бронежилета продав, хтось солярки десь там злив, розумієте? Хтось автомат продав, а хтось ракету умудрився продати, розумієте? Ну що це таке? А коли це зупиниться? І е, закінчується, друзі, все тим, от все тим закінчується, що... От послухайте одну жінку, яка розказує про е, те, скільки нам держава обходиться зараз. Нам з вами, простим людям.
Українське народ, домогосподарство витрачає на державу, скільки ти думаєш? п'ятдесят сім відсотків своїх доходів. Тобто нам держава сьогодні коштує п'ятдесят сім відсотків. Про це ніхто не говорить, це не, це не, ну, не гарно сьогодні. Да? Не.
Ну, це прям виглядає як паразитизм на крові держави, е, народу.
Е, є ще такий всесвітній рейтинг Tax Freedom Day. Тобто, коли починається день, коли ви починаєте працювати не на державу, а на себе в рік. От в Україні він починається в червні. Тобто десь до середини червня всі ми працюємо на державу. Половина своїх робочих годин витрачаємо на державу. На початку вісімнадцятого століття панщина була два дні на тиждень. Ну, сьогодні більше.
Почули? Я не кажу за себе, що я там плачу велетенські податки. Але плачу, які не які там плачу з зарплатні е, своєї. Діти платять.
Близькі рідні платять. А як же? І держава обходиться в п'ятдесят сім відсотків, тобто більше половини. То на панщині було два дні. Два дні працювали на панщині, все інше собі забирали. Працювали на себе. А ми працюємо на кого? На тих ухилянтів, які мають зброю, мають форму, мають забезпечення і не воюють. А тих, хто віддав останнє, зараз відправлять е, на фронт. Все. От вам всі діла. Тому, друзі, знову ж таки нагадую всім вам, друзі мої, ні за які старі партії не голосуйте. Ні за яких старих політиків не голосуйте. Вони нічого доброго сюди не принесли. І ви кажете, а нові прийдуть, що буде? Так а нові ще не приходили. Нові ще не приходили. Ви багато нових там знаєте. А я пропоную, щоб військові прийшли до влади. Військові, хлопці, не генерали, не комбріги, там, не полковники якісь, не комбати. Прийшли прості люди, прості хлопці, які воювали і кров проливали, друзі. Отак.